Підключення до димоходу є одним з найважливіших елементів кожної камінної або, загалом кажучи, опалювальної системи. Правильно підібране підключення буде безпечно відводити дим із пристрою опалення до димаря. У випадку окремо стоячих печей видиме підключення до димоходу є частиною інтер'єру. Чи нарешті добре підібране під'єднання служитиме нам протягом багатьох років? Запрошую до перегляду відео про рішення для під'єднання пристрою опалення до димоходу з чорної сталі від Darco, польського виробника рішень для вентиляції та опалення. Щоб підключення димаря працювало довго, було 100% безпечне та ефективне, воно повинно бути відповідно побудоване. Тут приходять на допомогу рішення Darco – система підключень димарів з чорної сталі товщиною 2 мм. Вона дає можливість побудувати навіть найскладніше приєднання за допомогою труб завдовжки 100, 50 і 25 см, труб радіаторів, встановлюваних для кращого відбору тепла, трійників 45 і 90 градусів, колін стаціонарних і регульованих, з ревізією та без, переходів, шиберів і розет. У випадку з'єднань окремо стоячих пічок варто звернути увагу на естетику і зовнішній вигляд приєднання. Тут на допомогу приходять гнуті коліна та двосегментні шліфовані коліна. Для полегшення з'єднання вибраних елементів з камінною топкою або підключення з димохідною системою, Darco пропонує широкий асортимент редукцій, з'єднувачів, переходів для керамічних димоходів. Фарба Сенотерм не виділяє диму і специфічного запаху при першому розпалі, а все через те, що вона твердне в процесі фарбування в термічній камері. Завдяки цьому покриття фарби набагато більш стійке до можливих пошкоджень, які можуть виникнути під час зберігання, транспортування чи при монтажі. Darco для фарбування використовує фарбу марки Senoterm UHT 600, що гарантує стійкість до високих температур та подряпин. Щільність є ключовим елементом, що визначає безпеку виробу. У пропозиції Darco всі ревізійні елементи на колінах чи трубах оснащені спеціальною ущільнювальною прокладкою, виконаною з керамічного мату. Коліно, що регулюється, повинно бути щільним у будь-якому положенні. Після зняття оперізки сегменти мають ідеально пасувати один до одного по всьому периметру. Вони не можуть бути еліптичними, оскільки тоді з'єднання не буде щільним, а саме налаштування кута ускладненим. Вироби з листа товщиною як 2 мм мають бути ідеально круглими. Тільки завдяки цьому ми зможемо їх легко підганяти, та вони залишатимуться герметичними. Ручне коригування можливих овалів у випадку цього листа практично неможливе.
Щоб димохідні труби, вироблені в Darco, мали ідеально круглу форму, ми використовуємо спеціальний спосіб вальцювання, де для виробництва кожного діаметра труб необхідний окремий набір інструментів.
Це, правда, обмежує діапазон можливих діаметрів, але повністю усуває будь-яку овальність. Це також дає повторюваність серійного виробництва. Darco в розширеному парку машин має інструменти для виробництва приєднань у 8 стандартних діаметрах.
У продуктах Darco елементи труб зварюються лазерною технікою. Вона гарантує високу точність з'єднання елементів. Завдяки незначному впливу температури на зварювані елементи, ризик виникнення тріщин і пористості з'єднань мінімальний. Утворений шов практично невидимий, а змін кольору не відбувається. Darco у своїх продуктах дбає про всі деталі. У хомутових з'єднаннях для регульованих колін використовують гвинт, який можна затягувати як викруткою, так і ключем. Заслінка шибера під час використання камінної топки не може змінювати своє положення самовільно, тому вона виготовлена з додатковою пружиною, яка запобігає опусканню заслінки під власною вагою. Заслінка з блокуванням дозволяє додатково обмежити положення її відкриття до кількох стандартизованих площин. Це дозволяє повністю контролювати процес горіння. У пропозиції Darco заслінки оснащені блокуванням положення. Під час підключення котла чи камінної топки до керамічного димоходу використовується перехідник зі шнуром. Дуже важливо, щоб з'єднання було герметичним.
Для досягнення найкращого ефекту у перехідниках, вироблених Darco, ізоляційний шнур монтується на всю ширину елемента, що гарантує надійне приєднання з керамічним димарем. Це повністю захищає трійник димоходів керамічних систем від пошкоджень у випадку значного нагрівання переходу.
Фарба є вразливою до пошкоджень, чи то у процесі зберігання, транспортування, чи навіть під час встановлення. Подряпані елементи, особливо у випадку окремо стоячих печей, де димар є видимою частиною установки, значно псують естетику. Усі елементи приєднань з чорної сталі належно захищені від механічних пошкоджень, наприклад, під час транспортування. Вироби димохідні підлягають суворим вимогам безпеки. В асортименті Darco всі елементи системи з'єднань димоходу позначені знаком CE. Таке позначення інформує, що виробник несе повну відповідальність за правильне функціонування виробу у межах, які він декларує. Окрім цих даних, Darco розміщує на своїх виробах або їх упаковках номер декларації виробника, номер норми, яка діє на даний продукт, дату виробництва та номер партії, таким чином відповідаючи вимогам законодавства та гарантуючи постійний контроль якості та безпеки виготовлених продуктів. Дякую за перегляд цього відео. Якщо вас цікавить тематика вентиляції та опалення, запрошую підписатись на наш канал. Там ви знайдете багато інформації та цікавинок у цій галузі. Підпишіться та вподобайте цей ролик. Це для нас мотивація для випуску нових відео. До побачення!